Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо легендарний торт "СНІКЕРС" з вершковою карамеллю, з ніжним шоколадним бісквітом та шоколадним мусом. Торт "СНІКЕРС" є дуже популярною начинкою, тому раджу вам спробувати його приготувати. Почнемо готувати з шоколадного шифонового бісквіту. Для його приготування нам знадобляться яйця, цукор, розпушувач, какао, молоко, борошно, цукор та олія без запаху. Яйця та молоко мають бути кімнатної температури. Випікати буду в ось такій формі, дно встелила пекарською бумагою та фольгою. В миску для взбивання викладаємо яйця, додаємо дрібку солі і починаємо взбивати на середніх обертах міксера. Так взбиваємо приблизно 2-3 хвилини. Потім потрошки додаємо цукор, приблизно по 2 столової ложки. Коли ви всипете весь цукор, робимо швидкість міксеру на максимальну і взбиваємо приблизно 5-6 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі в 2 рази. Далі додаємо молоко кімнатної температури та олію без запаху. І обережно перемішуємо. Я це роблю вінчиком, можна силіконовою лопаткою. Далі змішуємо усі сухі інгредієнти, до борошна додаємо какао, розпушувач і усе ретельно перемішуємо. Далі просіюємо інгредієнти у нашу яєчну масу. Спочатку просіюємо половину і перемішуємо. Можна робити силіконовою лопаткою, але я це роблю вінчиком. І далі просіюємо другу частину сухих інгредієнтів. Ось таке гарне тісто у нас виходить. Випікаємо бісквіт при температурі 170 градусів приблизно 20-25 хвилин. Готовий бісквіт має повністю охолонути у формі для випікання і тільки після того його можна діставати. Подивіться, який він гарний виходить. Далі я оберну його харчовою плівкою та залишу у холодильнику приблизно на 4-5 годин. Тим часом приготуємо шоколадний мус. Мені знадобиться желатин харчовий, вершки жирністю 33%, можна також взяти 30%, холодна вода для замочування желатина та шоколад. Я використовую звичайний шоколад із магазину, але гарної якості. Форму для заливання мусу можна використовувати ось таку для випікання бісквіту, або ось таку професійну, я встелила дно харчовою плівкою. Желатин всипаємо до холодної води і ретельно перемішуємо.
Поки що ми його залишаємо просто набухати. Далі нам потрібно дуже добре прогріти вершки і гарячими вершками залити наш шоколад. Я шоколад перекладаю в більшу ємкість, вершки прогріла у мікрохвильовій печі і заливаю ними шоколад. Одразу не треба перемішувати, дайте шоколаду трошки розійтись, приблизно 2-3 хвилини, а вже після того починайте потихеньку вимішувати. Шоколад гарно розійшовся, і зараз я поставлю шоколад з вершками у холодильник на 2-3 години. Подивіться, як маса погустішала у холодильнику. І ось цю холодну масу нам потрібно взбити міксером. Раджу вам збивати на середніх обертах, аби не перевзбити. Приблизно до такої консистенції нам потрібно взбити шоколадний ганаш. Тим часом нам потрібно розтопити желатин. Я це роблю у мікрохвильовій печі. І ось цей гарячий желатин вливаю до ганашу і одразу продовжую взбивати. Шоколадний мус вже готовий, далі нам потрібно лише залити його у форму і поставити у холодильник або у морозильну камеру до повного застигання. Я ставлю у морозильну камеру. Приготуємо вершкову карамель. Нам знадобиться цукор, вершки жирністю 33%, глюкозний сироп та вершкове масло. У каструльку з товстим днем викладаємо глюкозний сироп і нам потрібно на середньому вогні довести його до кипіння. Після цього всипаємо невеличку кількість цукру, приблизно 2 столові ложки, і ставимо знову на вогонь до тих пір, поки цукор не розчиниться. Так нам потрібно повторювати, допоки ми повністю не введемо весь цукор. Тобто ми кожну наступну порцію цукру всипаємо тільки тоді, коли попередня розчинилась. Ми повністю розчинили весь цукор, прогріваємо вершки і додаємо гарячі вершки до карамелі. Ретельно все перемішуємо. Після того, як ми ввели повністю усі вершки, ставимо карамель на плиту і проварюємо ще приблизно 3-4 хвилини. Вершки потрібно вводити дуже обережно, тому що карамель буде сильно бризгати. Чим вища температура вершків буде, тим краще вони розчиняться у карамелі і у вас не буде комочків. Ось так виглядає ще повністю гаряча карамель. Через 5-6 хвилин можна додавати вершкове масло. Поки охолоджується карамель, приготуємо крем-чіз. У ємкість додаємо вершковий сир, додаємо цукрову пудру, вливаємо вершки жирністю 33% і усе ретельно збиваємо до однорідності.
Приблизно за 5 хвилин крем вже готовий. Крем я готую безпосередньо перед тим, як збирати торт. Дивіться, який він гарний, пластичний, з ним дуже гарно працювати. Крем я завжди перекладаю у кондитерський мішок. Починаємо збирати торт. Достаємо наш бісквіт, нам потрібно його розрізати на 3 коржі. Бісквіт виходить дуже смачним, дуже ніжним та пористим. Подивіться, яка гарна текстура в нього. Це універсальний рецепт бісквіту, я дуже часто використовую саме цей рецепт. Карамель вже повністю охолонула, я її поставила у холодильник на 1 годинку. І ось так вона виглядає, коли повністю, повністю охолоджена. Подивіться, яка гарна вершкова карамель у нас виходить. Щоб мені було зручніше працювати, я перекладаю карамель у кондитерський мішок. Починаємо збирати торт. На підкладку трошки викладаємо крему, щоб торт гарно прилип до поверхні. Викладаємо перший корж, обов'язково його просочуємо. Я просочую холодним молоком. Просочувати коржі обов'язково потрібно, інакше вони будуть впитувати в себе вологу із крему і мусу. Викладаємо невеличку порцію крему. Прошарок цей не повинен бути дуже товстим, тому що у нас тут буде мус. Товщина цього прошарку буде приблизно 3-4 мм. Далі в нас буде шоколадний мус, який я повністю заморозила у морозильнику. Далі по діаметру я ще відсаджую крем, аби повністю закрити мус. І трошки зверху. Для чого ми викладаємо ще крем зверху? Для того, щоб коржі добре між собою поєднувалися і тортик тримався. Далі викладаємо другий корж і також його просочуємо холодним молоком. Далі викладаємо крем, цей прошарок вже буде трохи товстішим, бо тут буде карамель з арахісом. Розрівнюю крем я за допомогою шпателю завжди. Зазвичай зборку торту я роблю у спеціальному кільці для зборки, але наразі хочу, щоб ви побачили усі прошарки тортика, тому збираю так. Зрівняли крем, далі викладаємо ось таким бортиком крем, який буде тримати нашу вершкову карамель. Викладаємо вершкову карамель ось так. Далі зверху я буду присипати арахісом. Арахіс я ніколи не подрібнюю, бо люблю, коли він ціленький у тортику.
Кількість карамелі не повинна виходити за верхівку ось цього бортика, бо інакше вона буде витікати з тортика, коли він буде стояти при кімнатній температурі. Викладаємо арахіс і трошки його ложкою придавлюємо в карамель. Деякі кондитери перемішують окремо карамель з арахісом, але мені здається, що такий варіант зборки торту кращий. Зверху викладаємо ще трошечки крему, аби закрити нашу карамель. Максимально розрівнюємо та вирівнюємо бока тортику. Далі я вже на тортик одягаю кільце з ацетатною плівкою, викладаю третій корж. Третій корж обов'язково також просочуємо холодним молоком. Не забувайте, що якщо ви погано просочите, то бісквіти будуть вбирати в себе вологу із крему для покриття тортику та внутрішнього крему. І тортик буде трошки сухуватим, тому дуже добре просочуйте. Зверху накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на стабілізацію приблизно на 5 годин. Вирівнювала я тортик ганашем на білому шоколаді і зробила ось такий простий декор із солодощів. І, звісно, покажу вам, який цей тортик у розрізі. Я вам дуже раджу спробувати його приготувати, особливо якщо ви кондитер і робите тортики на замовлення. Він дійсно вартий вашої уваги, а ваші замовники будуть дуже-дуже задоволені. Рецепт тортику я обов'язково повністю розпишу під відео. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі.